Чи дійсно Кремль готується до часткового закриття неба над Україною? Чому, на думку журналіста Віталія Портникова, створення так званої стіни дронів не гарантує надійного захисту від російських атак? Та чому система закупівель НАТО застрягла у вісімдесятих? Стіна дронів уже за кілька місяців може стати неактуальною. Журналіст і публіцист Віталій Портников в етері програми «Центр Європи» заявив, що створення так званої стіни дронів не гарантує надійного захисту від російських атак. На думку Портникова, більш ефективним рішенням стало б спільне патрулювання неба країнами НАТО на кордонах Польщі та Румунії з Україною.
Стіна дронів може стати неактуальною вже за кілька місяців, коли будуть змінюватися технології, доведеться якісь нові стіни будувати. А саме спільне патрулювання. Західні воєводства області України, східні воєводства Польщі, південні області України, північні регіони Румунії. Якщо безпілотники постійно залітають в Україну, в Польщу і в Румунію, ну, до речі, спільна таке і повітряний простір між Україною і Румунією дозволив би забезпечити ще й відсутність безпілотників в повітряному просторі Республіки Молдова як нейтральної країни.
Водночас Портников визнав, що реалізація такого плану потребує згоди США та подолання спротиву окремих членів Альянсу. Журналіст переконаний, що навіть якщо американські військові безпосередньо не братимуть участі у патрулюванні, їм потрібно переконати Угорщину та Словаччину, аби ті не бойкотували цього рішення. Більше про те, чому експерти називають стіну дронів лише частиною комплексної відповіді на російську загрозу, читайте у матеріалі наших журналістів на Слава ТВ. Системи закупівель НАТО відстають від сучасних загроз. Експерти, на яких посилається Сі Ен Ен, попереджають, нинішня система закупівель озброєння НАТО не відповідає воєнним реаліям. Вона гальмує оперативне переозброєння та ускладнює реагування Альянсу на масові атаки російських безпілотників. Голова оборонної компанії «Марс» Йоганнес Пінл заявив, що значна частина польського кордону вже може бути прикрита стіною з дронів, але через демократичні процедури НАТО новітні технології роками залишаються лише на етапі оцінювання. У свою чергу керівник нідерландської Robin Radar System Сієт Хамінгі додав, що в Європі фактично виникла двошвидкісна система закупівель, спровокована війною Росії проти України. Тому для Києва обладнання постачають у прискореному режимі, тоді як власні арсенали союзників оновлюються за старими договорами і процедурами. Нагадаємо, за оцінками української розвідки, лише один російський завод у Татарстані може виробляти понад п'ять тисяч безпілотників щомісяця. А у вересні Росія вперше за ніч запустила по Україні до восьмисот дронів. Експерти заявляють, цей масштаб вимагає від НАТО швидших рішень. Більше про те, як НАТО готується до можливої війни з Росією, читайте на нашому сайті.
Міжнародні інституції, зокрема Радбез ООН, вже давно втратили ефективність як інструмент врегулювання конфліктів, а їхні рішення чи заяви зараз здебільшого мають символічний характер, щоб привернути увагу медіа. Про це в етері Слави ТВ заявив керівник аналітичного центру «Ділова столиця» Вадим Денисенко.
Ну, безумовно, ми всі прекрасно розуміємо про те, що Радбез ООН перестав існувати як ефективний інструмент уже років п'ятнадцять як. Тому в даному випадку в нинішнє засідання Радбезу ООН це необхідний атрибут, який <clears throat> максимум, що може зробити, це викликати певну інформаційну хвилю. І, власне кажучи, на цю інформаційну хвилю розраховує Естонія, Польща і ряд інших країн, які, по суті, зараз потерпають, крім України, безумовно, від атак або можливих атак Російської Федерації. Тому чекати чогось від сьогоднішнього засідання, ну, точно не потрібно.
На запитання про атаки російських дронів на європейські країни аналітик пояснив, що вони мають кілька цілей і спрямовані на тиск на Європу та США, а не на відволікання уваги від України. Щодо майбутньої зустрічі президентів США та України, Денисенко зауважив, що лідери обговорюватимуть постачання зброї та санкції, але проривів у питанні завершення війни очікувати не варто. Більше аналітики від керівника аналітичного центру на тему санкційного тиску на Росію та долі заморожених активів Кремля читайте на нашому сайті. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.